Привіт! Е, наші конкуренти дуже часто спекулюють на тому, в яких коробках приходять справжні датчики KELI. Насправді вони всі справжні, е, і це зовсім не залежить від е, коробки, це залежить від того, що всередині. Е, Я вам зараз покажу дуже простий спосіб, як сама фірма KELI, вона запобігла тому, щоб у неї були підробки. Тобто, як відрізнити справжній датчик від несправжнього. В комплекті до кожного датчика йде паспорт. Паспорт на датчик. Він виглядає приблизно або таким чином, або може виглядати таким чином. І в одному випадку, і в іншому ви бачите, що тут є печатка KELI. Ну, насправді не то, що нас, <clears throat> нас цікавить, трошки інше. Нас цікавить серійний номер. Серійний номер ви можете побачити отут от уверху. Так само і тут. Серійний номер. Е, Саме ці серійні номери ми будемо використовувати для того, щоб визначити, чи справжні ви купили датчики KELI. Так, е, посилання на сайт перевірки буде під цим відео. Що нам потрібно? Як я вже казав раніше, нам потрібен серійний номер. Серійний номер цього датчика Т три П три сто тридцять два. І то вбиваємо номер. Натискаємо кнопку Search. І так, що ми бачимо? Характеристики. Характеристики датчика, да, тут є трошки китайська інформація, а ось переклад англійською. І головне, що нас тут цікавить, це, в принципі, інформація про походження датчика. Як ви бачите, тут написано, що датчик this product is genuine from KELI. Що це означає? Що цей датчик, він є оригінальний KELI. Тобто, у справжності цього датчика ми вже пересвідчилися. Спробуємо тепер з цим датчиком. У нього серійний номер U нуль F сім сім нуль. нуль. І так, ми так само бачимо інформацію про датчик, місце виробництва. І так само стрічка, яка нас дуже цікавить і яка для нас основна. Так? This product is genuine from KELI. Давайте тепер для перевірки спробуємо ввести якихось, ну, якісь інші рандомні, я не знаю, цифри, букви, для того, щоб перевірити. Тут у коді сім цифр, тобто ми можемо навмання ввести будь-яку інформацію. Натискаємо і бачимо строку попередження, що please note that there is no such product in KELI, this product is not genuine KELI. Тобто таким чином ви можете перевірити справжність датчики, датчика і не довіряти тим людям, які просто вас вводять в оману, що вам треба купити чи червону коробку, чи зелену, чи будь-якого іншого кольору, тому що справжність датчика, вона підтверджується не кольором коробки, вона підтверджується саме серійним номером і е, інформацію від KELI напряму. Дякую.